Друзі, уже розпочався сезон новорічних свят, правда? І ми всі чудово знаємо, що гарною такою традицією для нас, українців, є прикрашання ялинки на Новий рік. Тож сьогодні я хочу поговорити з вами про ялинку.
Скоро-скоро новорічне свято, час ялинку купувати. Хочу гарну і струнку, і пишну, за усе найкращу та розкішну. Ми ж тобі ялинку вже придбали, ми ж її іще влітку купували. Штучну? Ні, я хочу тільки з лісу. Годі, добре, вередлива Лізо. Я також піду до лісу з татом і сама скажу, яку рубати. О, тату, подивись, яка висока, пишна і струнка, найкраща, що й казати. Так, аж жаль таку й рубати. А що? А мене тобі не жаль? Даремно йшла в таку я даль? Рубай, час повертатись. Даремно сперечатись. Стій, не рубай, вона жива, красуні наша лісова. Я так люблю ялиночку всім серцем своїм. Вона дає насіннячко пташечкам усім. Ні, скривдити ялиночку я вас не підпущу. Куди ж я заховаюся од вітру й дощу? Не рубай, вона жива, красуня наша лісова. Зрубана вона загине, все вбрання зелене скине, вона буде помирати, а ти будеш танцювати? Як ти будеш веселитись і на біль її дивитись?
Я не думала, не знала, я мала і знаю мало, і тому я вередлива, і іноді несправедлива. Та я зовсім не лиха, прощай, красуне лісова.
Ось яку нам історію розповіли наші лісові друзі. Давайте подумаємо, як можна захистити лісову красуню. Традиція встановлювати різдвяні ялинки набула широкого вжитку відносно недавно, на початку 19 століття. Спочатку вічнозелені красуні з'явилися в імператорських палацах Франції, Німеччини та Англії. Надбанням же простого люду ялинка стала лише в другій половині 19 століття. Ялинки ростуть у хвойному лісі. У цих дерев листочки у вигляді голочок, які називаються хвоя. На зиму голки з хвойних дерев не опадають, а поступово обновлюються через 3-5 років. Ялинка є найяскравішим символом новорічних і різдвяних свят. Саме з появою ялинки в кімнаті ми розуміємо, що довгоочікуваний Новий рік ось-ось настане. І саме під нею діти знайдуть найбажаніші подарунки. Словом, суцільний позитив. Але уявіть, що буде, якщо всі люди почнуть безладно спилювати ялинки в лісі і нести їх до себе додому. Для того, щоб врятувати ялинки і не зашкодити лісовим мешканцям та лісові загалом, варто дотримуватися простих правил.
Не перетворюйте різдвяні свята на лихо для природи. Не рубайте ялинки в лісах самовільно. Не зрубуйте верхівку дерева у парках та скверах. Купуйте тільки марковану ялинку. Купуйте деревце у горщику, а також створюйте новорічні композиції.